Зараз. Привіт, друзі. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Єгор Шаров, і сьогодні ми будемо грати у ЗБ. Ну, тут ви бачите, у мене такий аккаунт. Сильний, звісно. Але ну хоча б якийсь я тут передвірю, хоча б якось. Короче, я зараз ось це приберу і ось так от. Все. Ну, дивіться, ну тут аккаунт ви бачите, ну він не такий сильний, хоч супер. Але хоча б не якийсь. Я зараз ось так от роблю. Ну і типа бачите, ну тут у мене такий аккаунт такий. Капець. Короче, я тут на Кейдзи, Кадзи збираю. Тут зараз вийду. Опа. Так, ну тут хаос. Я тут 20 пройшов, да? Да, ось тут 20. Цей квест, я маю його виповнити. І я получу гіперзарядний стардроп. Везуха, опа, Кензі. Я типа там пограв на першій частині. Там. Це вже друга частина. Все, я йду. Я йду сіять. Так, ну тут у мене, бачите, тут баночка така, дві точніше. Але це ж, ага. Окей. Беремо ось так от. Ось так от. Оп, оп. Easy kill. Так, мене зараз, мабуть, вб'ють, ні? Ні, я танцюю. Ай, боже. Ладно, я виключу оцей екран, бо мені важко грати. Просто з екраном оцим. То я виключаю екран. Мені трохи важко, бо мені мішає, типу, сама ця штучка, то я зараз ось так от. Все, імбулечка. Кензі знов. Ай-яй-яй. Ну нічого, треба пробувати. Нічого не здаємося. Я чай попив, піцу поїв та й все. Ну, невеличко, таку малесеньку. Все, я йду.
Оп, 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 опа. Опа, забрав баночку і зараз зразу нападаю на оцього челька. Оп, оп, оп. Але це боти, мені повезло, що це даже боти. Капець. Що за везучість в мене? Дивіться, ось тут ось баночку забираємо. Так, на оцю тьоточку нападаємо. Уб'ють мене, ну, я буду лохом, якщо мене будуть вб'ють. Я забуваюся, ну. Ну нічого, йдемо. Тут, бачите, такі пешери. Я зайняв вже є топ-2 і все. Ну, я і тут, я вже виграю. Все, ізі катка. Ну, проти ботів, конечно. Я тут дизлайкер сильний, потужний такий. 2.2 не выйдет никогда. Потому что что? Потому что роб ленивый. Всегда. Ой, Кленсі дуже важкий персонаж. Ну, за Кленсі реально, ну, дуже важко. За цього крабіка дуже важко грати. Ну, я на ньому не вмію грати. Якщо по-чесному, я на ньому не вмію грати. Бачите, ну чого він такий слабий, я не знаю. Мені осталося 24 4 катки виграти. 4. Ну це багато трохи. Вибачте, вибачте, я просто хворий. То я кашляю трохи. Вибачте, пожалуйста. Так, ну тут там ось так от баночку забираємо, щоб отримати гіперку. Я не емігрант, я маю батьківщину. Я не боюся голос сказати. Так? Як? Як мене вбили. Ну ладно, давайте ще. Чотири катки. Ну ці чотири катки будуть дуже важкі. Віллоу, ну він сильно. За Віллоу треба вміти грати, але я не вмію. <laughs> Імбулечка. Ліле, Кленсі, ну тут сильно. А тут, дивіться, ну тут в мене все. Так. Ой, Кленсі. Бот. Мене зараз уб'є. Ні? Ні, слава Богу. Я не емігрант, я маю батьківщину, і я не боюся вголос сказати. Інет! Інет. Ну все.
І нет! Нет! Я не емігрант. Чому мене гаджет не врубається? А, мене вби... А. Мене боти вбили із-за цього інету. О, Кадзе, булічко. Якщо хтось мене подивиться, я не знаю. Що в мене з інетом? Хто мені інет виробив? <clears throat> Хто? Хто посмел інет виробити? Мама. Я не емігрант, я маю батьківщину, і я не буду голос сказати. Окей, ну ладно, ну то та й не. Ідемо за Кадзе, Кадзе. Все, мене вбили. Так, так, мене вбили. А чуменно. О, і нет появився. Класно. Ну, боже, ну, чому в мене інет то пропадає, то появляється, то пропадає, то появляється. Ну, Кензі. Ну, что ли, він може бути і сильний, я помню. Угу. Що мені боти не попались? Я всі катки програвав. Я не поняла. Я дуже багато каток програв. Пацики, чого мені боти не попалися? Так, опа, я, опа, опа, easy. А я крыса. Я чисто крыса. Ой. Чого в мене з інетом? Крыса мене вбила. Дайте мені ботів, я не можу поняти, чому мені боти не попадаються. Мене ж, по суті, ну, я дуже багато разів програв вже топ-5, топ-4 зайняв. Ой, не топ-4, а топ-5, топ-6, топ-7, топ-7, топ-8, топ-9, топ-10. Чому мені боти не випадають? Чому мені боти не попадаються?
Що з нетом? А, нет! Ну і нет. Ні, ну зараз має відлагати. Да? Чи ні? Ні, не відлагає. Ну боже. Що в мене з нетом? Може, я не зарячий, це і тому з нетом щось халепа якась. А, чо в мене? Чо в мене екран труситься? Я топаю на ульту, в мене екран труситься. Боже, що з нетом? Я не можу з цим нетом жити. Почекайте. Почекайте. Ні, ну скажіть, ні, ну що це таке? Ну це не це. Браво. Бачите, інет? Ось інет, я не знаю, чи ви це бачите, але маєте бачити. Інет, ну, наповну стоїть. Він нічого не делається з ним. І тут, ну, на дві. Ось бачите? Почекайте. Мама, в тебе теж пропадає інтернет? Так, я прийшов. Я не знаю, чи в мене буде тягнути, я перезагрузив інет. Бачите, тут зараз 4G стоїть. А має зараз інет появитися. Почекайте. От скажіть, чого у деяких людей ось, бачите, появився. Ну, тут бачите, бачите, бачите. Угу. Маєте бачити. Ну, тут. Дивіться, у чого у деяких людей є такий гіперзаряд. У мене нема. У мене реально нема.
Ну окей, ідемо. Зараз, може, зараз не буде лагати, я не знаю. Бо реально, ну що це за інет? А? Ну, дивіться, ось, ну, боти, ну, нарешті. Ну, вже не лагає. Ну, таке чувство, що вже реально не лагає. Так, ну реально таке чувство, що реально вже не лагає. А ні, підлагує трохи. Але нічого, якщо трошечки, то нічого такого не несе. Тихо. А зараз, може, міг би я би і здохнути. Так, мене окружили. Сіяй! Єгор, сіяй! Оп, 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 оп. Easy. Ну все. Ну я тут виграв. Якщо тут зараз такі кіберспорти. О, капець, він кіберспорт, звісно. Ну, дивіться. Ну, поки що ми тут нафармили. Все, осталося дві каточки. Ура! Давайте. Ми маємо нафармити дві каточки. Дві. Дві. Дві катки. Дві. Давайте. Давайте, я в нас вірю. Якщо й не зараз нас не підведе. І відкривати той оцей, ну ви поняли, який стардроп, будемо теж разом. Все, я сдохну. Нет. Нет, да, да, нет, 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 нет. Я сіяю. Почекайте. Зараз мене тут, да? Меня выйдет, меня выйдет, меня выйдет. Опа, опа. Ай! Ну капець. Ну топ-4 зато. Осталося 3 катки. Одна, точніше даже. Да, топ-4. Одна катка, давайте, я в нас вірю. Давайте, за Гаса. Ну боже, за будь-кого. Маю виграти. Топ-4. Хоча б даже топ-4 треба зайняти. Можна даже, ну, пожалуйста, нам треба срочно.
Y si no te busca ya soy amigo ti. Y si no te busca ya soy amigo ti. Y si no te busca ya soy amigo ti. Тихо, допоможіть. Help, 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 help me, please. Я зараз помру. Нет, нет, на. Нет, не надо. Я тебе вб'ю. Я його все рівно уб'ю. Знайте. Мне всегда нужно сиять. Опа, опа, нет. Нет, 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 нет. Опа, опа. Що за сияние у мене? Ай-яй-яй, мене зараз уб'ють, да? Да, нет. Ай, да. Ну нічого. Ну нічого, зато я виграв сюди. Фух, мені страшно. Все. Гіперзаряд. М. М. Хм-хм-хм. Хм-хм-хм. Хм-хм. Есть. Те- це- е. Зато мені нічого не випало. <laughs> Ладно, ну давайте всім. Покеда.